Виконуємо номер сто сімнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку шість крапка три прямі А М, П Л і С К перетинаються. Наш малюнок шість крапка три. В точці П перетинаються. Знайдіть усі пари вертикальних кутів. Наші прямі А М, Б Л і С К перетинаються в точці П. Назвемо спочатку всі пари вертикальних кутів, а потім запишемо. Верхній і нижній А П К і С П М. Це перша пара. Друга А, П, С і К, П, М. Третя пара А, П, Б і М, П, Л. Четверта пара К, П, Л і С, П, Б. П'ята пара Б, П, К кут і Л, П, С. І остання шоста А, П, Л і М, П, Б. Ну, а тепер ці пари запишемо. Перша пара А, П, К, кут і кут С, П, М. Друга пара кут А, П, С і кут М, П, К. Третя пара кут Б, П, С і кут Л, П, К. Четверта пара кут А, П, Б і кут М, П, Л. П'ята пара кут Б, П, К і кут Л, П, С. І остання шоста пара кут А, П, Л і кут М, П, Б. Номер сто сімнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.